Дякую, що прийняли лікарю. Мабуть, почну спочатку? Звісно. Якщо коротко, я Я думаю, у мене депресія. Звісно. І я не дуже пам'ятаю, коли це почалося. Я пам'ятаю, як прокинувся одного ранку і подумав: «Ого, я так втомився від усього. Розумієте? Звісно. І зрозумієте правильно, у мене чудове життя. У мене прекрасна дружина, двоє чудових дітей, чудова робота. Але я приходжу додому кожного дня, дивлюся в дзеркало, і думаю, який у цьому сенс? Звісно. Я знову і знову запитую себе, що далі? Я мав би бути щасливим, а я нещасливий. І те, що я нещасливий, і далі робить мене нещасливим. Звісно, в цьому ж немає ніякого сенсу, так? Тобто. Це абсурдна думка, правда? Ніби ми повинні бути щасливі. Звісно. Чому я маю бути щасливим постійно? Хто придумав це правило, що ти маєш бути щасливим постійно? Звісно. Іноді здається, що мені потрібно взяти перерву і прийняти той факт, що я можу бути нещасливим іноді. Звісно. І що це нормально. Я маю право бути нещасливим. Звісно, я маю право бути. Нещасливим. Нещасливим. Звісно. Ого. Сказавши зараз це вголос, я, як би іронічно це не звучало, почуваюся щасливішим. Звісно. Я маю право бути нещасливим. Звісно. Ого. Ого відчуття ніби з моїх плечей звалився величезний тягар. Звісно. Я чув, що ви крутий, але. Ого, дякую. В той же час через тиждень. Звісно. Скільки? В 400 доларів? Звісно. Просто відчуття, що в нас недостатньо підписників. Звісно. І що мені робити? Натиснути на інші відео, чи лінк на Patreon, чи кнопку підписатися? Звісно, бро. Я розгублений. Звісно.